Добрий день, діти! Відгадайте загадки. Будинок величезний по морю пливе, людей на собі через хвилі везе. Корабль. В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю. Два крила, хоча не птах, називаюсь я літак. Є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Автомобіль. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Потяг. Як можна назвати це все одним словом? Правильно, транспорт. Транспорт буває дорожній, повітряний та водний. Давай пограємося в гру, який транспорт заховався за парканчиком. Подивись уважно на картинку і скажи, який транспорт заховався. Молодець! А тепер виконай завдання самостійно. Збери із геометричних фігур таку саму вантажівку. До нових зустрічей!